Добрий, мужній та завзятий. Олександр Слободян з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист України. За словами знайомих, спочатку чоловік проходив навчання на Рівненщині, потім відважно служив на Сумському напрямку. У віці тридцяти восьми років, четвертого лютого, захисник загинув. Свої останні бойові завдання герой виконував на Курщині.
Низький уклін йому, ми все його називали Сашурік, <laughs> наш Сашурік. Був безвідмовна людина, безвідмовна, дуже доброю душою. Він вивозив поранених з Курської області, хоча він не мав прав, я знаю, але він був, вмів керувати авто. Ось, і він вивозив хлопців і завозив хлопців, допомагав на Курському напрямку.
Родом Олександр з села Юринці, що неподалік Сатанова. У цивільному житті чоловік здобув спеціальність електрика. Працював за фахом декілька років.
Олександр працював в нашій бригаді протягом трьох років. На початку війни, в перші дні його мобілізували. Він був працьовитим хлопцем, спокійним, ніколи не конфліктував ні з ким. Дуже такий добрячий був хлопчина. Дуже його шкода, що він так скоро від нас пішов.
Добрий такий, ласковий хлопчинка такий. Хороший був хлопчик.
Проводжали в останній земний шлях військового мати, брат, племінник, товариші та знайомі. Поховали героя на Алеї Слави у Сатанові. Тетяна Аршипянська, Городоцький телерадіопрес-центр, телеканал «Перший Подільський».